Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я багато казати сьогодні не буду. Ми робимо розминку і потім вправу згибання, розгибання рук в упорі льожа зробимо небагато сьогодні повторень, але зробимо. Робимо розминку, все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з верхніх тіла і потім переходимо до вправи сьогодні на силу, на згибання, розгибання рук в упорі льожа. Розпочинаємо, поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Повороти головою, нахил головою, пробачте. Продовжуємо. Раз. Спокійно, без різких рухів. Два. Дуже старайтесь. Три. Молодці. Чотири, п'ять, шість. Спокійно. Сім, вісім, дев'ять, десять. Продовжуємо. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Поворот головою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Продовжуємо. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Закінчив. Наступне завдання. Одну секунду. Ліва рука догори. Два прогиби лівою рукою, потім на три-чотири зміна положення рук. Ліва рука догори. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки в сторону перед собою до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Закінчили. Кістями чотири рази до себе, чотири рази від себе. Кістями до себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед-назад, ліво вправо. Вправо. Розпочинаємо. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчив. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Продовжуємо. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс. Два нахили тулуба вліво, два нахили тулуба вправо. Руки на пояс. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Десять нахилів к одній нозі, десять нахилів к іншій нозі. При цьому стараємось ладонями е, не торкатись підлоги, але рівно тримаємо спину. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І наостанок. На раз стаємо на носки, на два просто не, без перекатів стаємо на п'ятки. Без перекатів. На носки стаємо. Раз, два. Стаємо якомога вище. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сьогодні зробимо три підходи по, по п'ять разів. Віджимання від підлоги, руки ставимо е, не шире плеч. Робимо п'ять разів, потім відпочинок п'ять шість, п'ять вісім секунд. І ще один півтор. Повтор робимо три повтори по, по, по п'ять разів. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Даємо собі відпочинок п'ять-вісім секунд. І ще один підход п'ять разів. Теж відпочинок п'ять-вісім секунд. І приготувалися ще один підход. Раз, два, три, чотири, п'ять. Даємо собі відпочинок. Дівчата можуть робити від колін. Але пам'ятайте, поясниця і попа знаходяться на одному рівні. Що я маю на увазі? Коли ми робимо віджимання від підлоги, попа і поясниця та спина знаходяться на одному рівні. Ще один підход п'ять разів. Поїхали. Видих. Два, три, чотири і наостанок п'ять. Сьогодні всі великі молодці, всі дуже добре робили. Не забувайте робити ранкову зарядку для себе, для свого здоров'я. Будьте здорові і до інших зустрічей. Бувайте, діти, папа, на все добре. Не хворійте.